Всіх вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Давайте день починати з новин. Що хочу на початку сказати. Вчорашній розклад, останній, про це радіо судного дня. Там було багато коментарів з Р Ф, я їх повидаляла, там коментарі взагалі просто, ну, я дійсно просто посміялась. З їхньої, з їхньої хворої голови. Але вони там написали, що по цьому радіо не тільки були оці каламбурні слова, а ще й грала музика «Лебедине озеро». Так що хочу сказати, і мені відразу спало на думку, що так це ж може означати зміну влади в них там. Давайте запитаємо. Тому що «Лебедине озеро» раніше, раніше завжди грало, коли в них намічалося щось, зміна влади. Чи може бути оце радіо судного дня «Жужжалка», що увімкнулося сімнадцятого грудня, там по ньому ще йшла мелодія «Лебедине озеро». Чи можете це вказувати на те, що в Р Ф намічається скоро зміна влади? Ось так. Перемога. Ну, так. Так. Зміна влади. І що там за зміна влади? Король монет буде у руля. Король монет. Боротьба. А, дивіться, тут яка боротьба. Тут не два короля, а три. Король монет за владу бореться. Ха. В них там зараз йде боротьба за владу. І мені це показувало ще, до речі, на розклад на цей місяць. Король жезлів і король мечів. Хтось військовий, це хтось грошовий, типу олігархи. Ну, король жезлів, я не знаю, хто тут може бути. І хто ж тут, і хто ж тут виграє? Боротьба за владу в Р Ф. І оця мелодія по радіо судного дня. Лебедине озеро. Типу ту-ту. Все. Хто ж там в них стане? Маг, зірка. Прям вообще правосуддя, робота. Йде робота. Іде робота, підготовки, дії до цього, хитрість. І хто ж там буде? Хто ж там буде? Плани. Диявол йде на пасив. Ось так. Диявол йде на пасив. Треба його вже відправляти на відпочинок. Вибір, домовленості. Ну, я вам скажу, там ще не, не ясно, не зрозуміло, хто буде. Боротьба. Поки що, бачите, йде боротьба в їхньому домі. Боротьба не на життя, а на що? На ось це. Бачите, яка карта? Да, йде боротьба. Капітальна боротьба. Ось. Йде боротьба за трон. За імператора, за оце місце. Ось вам і Лебедине озеро. Чогось мені відразу це спало на думку.
Так, давайте далі по новинам, ті, що стосуються нас, України. сто тисяч іноземних військ з п'яти-восьми країн можуть прибути в Україну після припинення вогню. Припинення вогню. Чи буде таке, що сто тисяч, сто тисяч іноземних військ при, прибудуть в Україну після припинення вогню? Чи таке буде? Луна, рицарь монет, домовленості про це є. Але вони якісь тут не дуже чіткі ще. Ну, немає чіткості, луна. В очікуванні. В очікуванні домовленості є. В принципі, да, в принципі так. Але тільки після закінчення вогню. Після, бачите, агресії. Агресія, що була по відлюднику. Тобто немає, немає агресії по відлюднику, і тоді ми приїдемо, прибудемо. Ну, тобто відповідь так. Луна вказує на те, що ну, ще не все їм зрозуміло, як воно буде відбуватися. Скоріш за все на це. Далі, ворог готується до цілодобових, цілодобових штурмів на Донеччині і не тільки. Мається на увазі фронт, щоб захопити якомога більше територій до двадцятого січня двадцять п'ятого року. Чи це правда? Цілодобові штурми. Да, та що ж таке? Бачите, карта мене... Да, це правда. Да, більше територій. Туз пентаклі. Наказ, більше територій. Так, це правда. Чи вдасться? Наступне питання. Чи вдасться ворогу до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року захопити якусь велику частину нашої території? Чи вдасться ворогу до двадцятого січня захопити дуже велику частину нашої території? Мах. Робота йде. Паж мечів, не без, не без хитрості, не без зрадників, колісниця, рух. Колісниця, як пруть, зараз йдуть, йдуть, пруть. <clears throat> Щось захопили, а потім раз і відходять. І відхід. Ворогу вдасться захопити до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року багато наших земель. Мир. Робота. Десять мечів. Смерть.
Ні, я б сказала, зупинка, повішений. Так, вони зараз якось пруть, пруть, а потім я не знаю, що відбудеться, але будуть е, як уход, як назад будуть йти. Щось таке має відбутись. Іде робота, підготовка, ось пруть великою кількістю, а потім раз і обратно пішли, як поразка. Так, далі. Вчора ввечері Зеленський зустрівся з Макроном в Брюсселі. Які результати для України? Вчора ввечері Зеленський зустрі... е, зустрівся з Макроном, президент Франції, в Брюсселі. Які результати для України після цієї зустрічі? Що вони там обговорювали вчора ввечері? Зеленський та Макрон. Результати. Фінансування для України. Фінансування, співпраця, щось пов'язано е, з... е, Скоріш за все, це може бути оці миротворчі війська, тому що, бачите, вибір, а може щось пов'язано, ресурси пов'язані з військовими, з військовою допомогою і так далі. Що ще вони обговорювали? Дім, луна і перемога. Наш дім, луна і перемога. Що ми не підемо на оцю луну задля перемоги. Оце він ще казав е, Макрону, що ми знаємо, що від нас хотять, ми знаємо, що нас хотять надурити, але ми на це не підемо. Що ще? Колісниця, дії якісь. Що ще обговорювали? Важкість. Ага, да, що після припинення вогню, е, дійсно, це оце, що я спочатку питала стосовно е, миротворців. Що ще? Стосовно нашого правосуддя, що відбувається при нашій, е, у нас всередині, ну, с- наші суди гуманні, наші ось гроші, які нам виділяють, а де вони діваються, частина. Ось це, що обговорювали, щоб зупинити оцю корупцію, тут чітко. М, Що ще обговорювали? Знов тут корупція, ті, ті, хто крадуть. Що ще?
І якісь, знаєте, що на майбутнє, щось на майбутнє стосовно співпраці Україна, е, Франція, щось ось тут карта майбутнього, дії, е, що ми хочемо, можливо, підприємства, якийсь, е, м, тобто дивилися ще й в майбутнє, на перспективу співпраці. Ось це вони обговорювали. А можливо, ще знаєте, що тут обговорювали, е, що б таке зробити, щоб зупинити м, цього диявола сусіднього. Що б таке зробити, щоб його зупинити. Це теж обговорювали. Так. Багато чого обговорювали. Далі, дуже гарна, га- дуже гарна новина. Нарешті прокинулись. Україна буде, в Україну буде поставлено багато П П О. Заява генсека НАТО для захисту критичної інфраструктури. Прокинулись нарешті. Чи дійсно так і буде? Заява генсека НАТО, що в Україну буде поставлено багато П П О для захисту критичної інфраструктури. Наш дім, е, вибір, дурень, мир, світ, да. Ну, в принципі, так. Від башні, захист від башні. Але дивіться, не тільки критичної інфраструктури, а ще й людей. Бачите, люди, е, лю- люди. десять башня і тут родина. М, Не тільки е, і інфраструктура, люди, військові об'єкти, навчальні заклади. Оце все. Підприємства. В принципі, відповідь так. Ну, світло теж, бачите, показує, щоб не було взагалі десять мечів і відлюдника. Щоб взагалі не змогли знищити повністю. Тобто захист буде і для м, критичної інфраструктури, і для е, військових об'єктів, ну і так само лю- людей. Так, до кінця цього року Трамп може завершити конфлікт Україна-Р Ф. Заява Кіта Келлога. Ось такі дивні заяви. Тут скільки залишилося? Грубо кажучи, десять днів. До кінця цього року Трамп може завершити конфлікт України і Р Ф. Заява Кіта Келлога. І що? Так воно і буде? Е, Вибір. Е, Вибір Україна. Ш- Ага, вони хочуть, щоб Україна зробила вибір. Страшний суд. В очікуванні, що Україна зробить вибір. Ну, тобто, значить, нам щось запропонували. Таємно, таємниця, дії правосуддя. Нам щось запропонували, щось стосовно правосуддя, тобто підписання чогось, щоб ми зробили вибір. Але тут карта уход від цього. Уход від цього.
Тому що ми знаємо, що це Україна і Луна, обман. А що ж там вони запропонували Україні? Що ж там Трамп запропонував Україні і Україні, і оцей Кіт Келлог теж знає, що чекають від нас вибору, рішення. Що ж там вони запропонували? Трійка кубків домовленості, важкість, що у вас немає іншого виходу. Стосовно четвірки монет територій. М, Імператор, хитрість, повішений. Зупинит, ага, зупинка агресії. Заморозка. Це заморозка більше, повішений і агресія. А можливо, запропонували м, зупинка вогню. І потім початок домовленостей. Теж може бути. Да, типу зупинка вогню. І починаємо домовлятися про що? Про цього пажа монет. Наш дім. Це удар по нашому дому. Ось таке запропонували. Типу, приймайте, е, робіть вибір. Так, що ми ще тут подивимось? Ага, давайте ще останнє питання. М, Президент Р Ф дуже боїться, ну, не тільки президент, а вся влада боїться е, ударів по їхній же території. Ось, наприклад, вчора прил- прилетіла Ростовська область, комбінат з виробництва ракетного палива. Нема ракетного палива, немає, ра- ракета не полетить. Зрозуміло, що таких комбінатів у них багато, але ж факт є, ф- факт є факт. Плюс ще там багато оцих е, Н П З теж нещодавно туди щось прилетіло. Давайте запитаємо, чи дійсно влада Р Ф боїться ударів по й- своїй же території? Чи дійсно вон- вони цього бояться? Е, Удари, да, це великі, да, це удар в серце по грошам, по їхній. м, Б'є по карману. І, до речі, карман який? Королева мечів, карман військовий. Це дуже б'є по їхньому військовому карману. В розпачі прям. Да, це п'ять монет, це бідність. Це бідність. Дійсно бояться, а, втрачають великі гроші. Ну, а ви що думали? Давайте запитаємо, що там чекає далі Р Ф в плані всього, всіх оцих цілей, е, ц- ц- цілі, які е, найважливі для України. Оці всі об'єкти, заводи, Н П З і так далі. Що чекає Р Ф найближчі, давайте місяць. Що чекає їх найближчий місяць на їхній території?
Десять мечів. Шість монет. Вибірково десять мечів. Сонце. Бавовна. Уход. Уход від сонця. Десять мечів. І що ще чекає? Повторення того, що було в розпачі. Перемога. Смерть, п'ять мечів. Трійка жезлів. Е, Втрата дуже великої. Ду... Дивіться, їх чекає там втрата м, дуже, ну прям дуже великої суми грошей, я би так сказала. І взагалі їх там чекає на Р Ф найближчий місяць великі обмеження в плані фінансів. Ось, прям дуже великі обмеження в плані фінансів, і це може спровокувати, типу, всередині в них якісь там недовольства. Ось так. Ще хотіла запитати, знаєте, що а, вс- е, вспомнила, в Криму хочуть заборонити мобільний інтернет. Чому? Чому в Криму хочуть заборонити мобільний інтернет? Чому? Чому? Король кубків – це розмови, повішений, щоб е, менше тренділи про якісь дії, щоб менше тренділи про якісь дії, про те, що там відбувається. Е, Щоб Україна не дізнавалася чогось. І щось пов'язане ще з грош- з грошима, зв'язати якось руки в плані грошей. А що тут? Не можу зрозуміти. По луні якийсь обман, по луні, щоб якось гроші. Ну, щось, а ш- а що тут зв'язати руки? Щоб не були якісь там оплати, щоб гроші якось не йшли, чи що? Крим без мобільного інтернету. Для чого? Мгм. Щоб вони взагалі були як у відлюдниках. По-перше, щоб менше, менше транділи про щось пов'язане там з їхніми всіми там діями, щоб це не дізнавалась Україна. І по-друге, щось пов'язане з грошима, щоб якось зв'язати руки е, в плані грошей. І таке я не розумію, нащо? Що саме зараз? Оце щось пов'язано з грошима. І Крим, і немає мобільного. Ну, планують інтернету. Щ- До чого тут гроші? Не розумію взагалі. Удар в серце, перемога, сонце, домовленості такі, страх. Страх, домовленості, удар в серце. Задля чого? Задля.
Там якісь, щоб не було, не було якихось хитрих дій по відношенню до фінансів. Я не розумію тут, чесно, що з фінансами, ч- не можу зрозуміти. Але щоб менше транділи про щось, про те, що там відбувається, так це сто відсотків. Ось такий розклад. Всім тихого дня.